Цікава інформація стосовно ваучеру на 2 мільйони для УБД. Ми зараз вивчаємо постанову і розуміємо наступний момент, в якому ми допустили певну помилку. І цікаво те, що вона на вашу користь. В чому справа? Раніше була інформація про те, що, скоріш за все, будуть мати право на цей ваучер лише ті учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які мають знищено або пошкоджено, або загалом майно на тимчасово окупованій території. Станом на сьогодні ми розуміємо, що фактично це стосується всіх учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, незалежно від того, чи є майно на тимчасово окупованій території. Головне, щоб на підконтрольній території України не було зазначеного майна. Це дуже важливий момент. Ми кажемо про ваучер на 2 мільйони, і відповідно, якщо ви підпадаєте під ці критерії, ви можете на це претендувати. І навіть ЦНАП надає в цьому відповідно свій коментар.
Так, вже сьогодні відповідне управління Центру надання адміністративних послуг надав роз'яснення про те, що однією з умов участі є саме те, що особа і члени її сім'ї не мають житла на підконтрольній Україні території.
Отже, ми вам зараз покажемо, як це виглядає в нормативно-правовому акті. Відповідно, ви можете побачити, що отримувачем допомоги є громадяни України, фізичні особи, які внесені до бази внутрішньо переміщених осіб і є або учасниками бойових дій, або, відповідно, особами з інвалідністю. І будь-яких обмежень щодо того, що має бути майно на тимчасово окупованій території, немає. І ми відкриваємо роз'яснення Центру надання адмінпослуг, що також вони вказують, що однією з умов участі в зазначеній програмі є те, що особа чи сім'я не власності житла на території України. І це дуже важливий момент. Якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть нам.